Почати все з нуля, якщо це стосується роботи, для багатьох людей проблематично і стресово. Однак подібне хвилювання ми переживаємо, коли немає підтримки. А отримати її можливо, розповідають фахівці Одеського обласного центру зайнятості. Мова йде про отримання нової професії, підвищення кваліфікації або просто працевлаштування. І навіть вік не проблема. Наприклад, певні категорії громадян мають можливість отримати ваучер на безкоштовне навчання.
Це така програма, яка під собою має перепідготовку, особа може пройти, отримання нової спеціальності, чи підвищення кваліфікації, чи спеціалізації. Має право на ваучер будь-яка особа, яка відповідає там критеріям.
А критеріїв декілька, пояснює Світлана Табакова. По-перше, це вік від 45 років та наявність страхового стажу не менш 15 років.
Але є в нас категорії, для яких немає вже, не грає ролі віковий ценз. Це вимушено переміщені особи, це особи з інвалідністю будь-якої групи, це звільнені учасники бойових дій, це особи, які були звільнені внаслідок позбавлення волі, і це особи, які отримали каліцтво внаслідок військової агресії.
Ще одна категорія громадян, які мають право на отримання ваучера на навчання, це діти переселенців, у яких є попередня освіта, як мінімум професійно-технічна.
Тут може бути два таких варіанти. Або особа звертається спочатку до навчального закладу, можуть їй там запропонувати або навчатися за власні кошти, або звернутися до нас, якщо особа підпадає під категорію, або вона може звернутися до центру зайнятості, до служби зайнятості, до будь-якого центру зайнятості, і наші фахівці допоможуть визначитися або закладом, або з освітою.
Щодо професій, які можна отримати за сприянням центру зайнятості, то їх дуже багато. Це і IT-сфера, і медицина, і робочі професії. Багато хто сьогодні хоче стати кухарем, кондитером, парикмахером. Список можна продовжувати. Головне – визначитися з майбутньою професією або звернутися до фахівців центру, які допоможуть це зробити. На базі Одеського центру професійно-технічної освіти ліцензовано більше трьох десятків робітничих професій. Для тих, хто має статус безробітного, навчання безкоштовне, говорить фахівчиня.
Якщо це хлопчина, то це токар, електрогазозварник, монтажники, електрики, кухарі, кухарі суднові. Якщо це дівчата, то більш притаманні такі, як манікюрниця, педикюрниця, візажист, обліковець, також є покоївки. От їх близько 33 робітничі професії.
Також, розповіли фахівчині, зараз громадяни при відвідуванні служби зайнятості можуть в подальшому отримати одразу цілий комплекс послуг, бо служба працює у форматі єдиного вікна. Тобто у філіях служби можна розповісти працівникам про різні проблеми, наприклад, психологічні, побутові, юридичні, і їх потреби почують представники державних установ та громадських організацій.
Наші фахівці збирають цю всю потреби, запити від людини, в кого є, і для такої людини, для такого клієнта зорганізовують отримання таких послуг. Але не лише за те, будемо так казати, ті послуги, які служба зайнятості надає, а й інші послуги, які надають державні, недержавні, громадські організації, благодійні фонди, ну і також, звичайно, територіальні громади на місцях.
Особливу увагу приділяють проблемам ветеранів. У першому півріччі за працевлаштуванням звернулися близько 250 осіб. Із них 60 вже отримали постійне місце роботи, повідомили фахівці.